Тетяна ранню городину завжди обирає ретельно. Навіть сертифікат якості у продавців вимагає. Та навіть це не завжди гарантує якість зелені.
Захотілося якогось свіжого салатику, свіжих фруктів, овочів. Купила декілька помідор, огірків. Вроді би все нормально, вибирала овочі так, як завжди, і помила, і приготувала їх нормально, але ввечері стало мені погано. Заплатила за овочі досить дорого, втридорога, а ще й вийшло так, що отруїлася.
Усе тому, кажуть санепідеміологи, що з десятка помідорів на прилавку перевіряють лише один. Гарантій щодо інших дев'яти немає. Крім того, службою жодної планової перевірки у 2016-му не проводилось і заяв чи запитів від громадян, які є підставою для визначення рівня нітратів, не було.
Минулого року частково були планові проби. Цього року звернень не було, але ми готові на визначення такого показника. Лабораторія тестована, має всі належні і обладнання, і розхідні матеріали. В основному це йде рання овочева продукція, редиска, капуста, огірки.
У інфекційній лікарні зараз 50% пацієнтів з розладами шлунку. Лікарі кажуть, сезон. Та визначити чітко, що саме стало причиною поганого самопочуття постфактум майже неможливо.
60 хворих десь, із них буде десь біля 30 з гострими кишковими інфекціями. Можуть бути різні причини. Від ранніх овочів визвані, перш за все, тим, що вони обробляються різними хімікатами. Але крім того, звичайно, більшу частину кишкових інфекцій визивають це бактерії або віруси.
Лікарі кажуть, найбільш ризиковане вживання ранніх овочів та фруктів для дітей. Незміцнілі організми навіть мінімальну дозу нітратів переносять складно.
З 3 до 12, до 13 років. Тому що імунна система ще повністю не сформована у діток таких. Тобто вони знаходяться в групі ризику. В теперішній період можна сказати, що відносно багато. Це інтоксикація, кишкові прояви, алергічні реакції. Мала кількість нітратів однозначно, що вона буде викликати певні дизуричні явища.
Тому лікарі просять дотримуватись трьох простих порад: постійно стежити за гігієною, обирати лише сертифіковане і ретельно промивати овочі, найкраще окропом. А у разі сумнівів нести на експертизу санепідеміологам. Лабораторна перевірка на рівень нітратів обійдеться всього у 25 гривень. Лікування ж у сотні.